Колись в одному селі прогнали геть усіх котів і кажуть:
Ці коти дармоїди, їх тільки годуй, а користі ніякої, вони не орють і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть.
А, а сметану з глечика можуть злизати і на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще.
Будемо жити краще.
Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити у лісі та в полі, інші подалися на ті села, де котів люблять. І пусто якось у селі стало. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розживатися, вже й людей не бояться, себе головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили, дірка на дірці, зерно з'їдають, по столах цілий день лазять, дітей лякають. О, просто жах! І жив у тому селі мишачий король Гризь сто дванадцятий. Поки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер такий став, що для нього прийшлося мишам дірку більшу прогризати. Вже сам не те, що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок і везуть короля Гризя сто дванадцятого, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїми мишами і говорить.
Не будь я король Гризь сто дванадцятий, якщо не підкорю всю землю. Хай живе король!
Репетують у відповідь миші. А людям стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі з них сміялися. Ай, хіба чорний кіт може щось, крім нещастя, принести? А вони не зважали. Котові Чернишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ані в хату, ані в комору, і людям був утіхою.
Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти, тож просить староста того чоловіка хоч на одну ніч позичити черниша, постерегти його комору.
Підеш?
Радиться хазяїн із котиком. Мяу, каже той, погоджуючись. А в тій коморі в цю ніч було саме весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя сто дванадцятого, Гострозубка, виходила заміж за генерала Грозу котів. З'явився цей генерал у селі нещодавно і всім мишам розказав, що він будь-якого кота один на один поборе. Тому його й звуть Грозою котів. Король дуже зрадів і присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали. Аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силенну мишей?
Зятю!
Закричав мишиний король.
Прожени цього чорного котяру!
Але генерал, гроза котів, прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали тікати хто куди, а король Гризь сто дванадцятий, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапах Черниша.
Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі негайно не покинете це село.
Слухайтеся його, я, я жити хочу, я ж, я ж ваш король.
Кричав Гризь сто дванадцятий. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом Черниша. Генерал Гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. А непереможний король, який називав себе Гризь сто дванадцятий, від страху цокотів зубами. Він навіть схуд від переживання. І коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя, і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували і своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися. А коли в кожній хаті замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти.